Хочеш схуднути на десять кілограмів? Тобі достатньо зробити тільки два простих кроки. Я схудла на двадцять п'ять кілограмів. Тепер ділюся своїм досвідом з тобою. Крок перший. Перейди на інтервальне голодування шістнадцять на вісім, де шістнадцять годин ти будеш голодувати, а вісім годин можеш їсти. Під час вікна голоду пий воду, чай, каву без додатків цукру, вершків, молока та інших додатків. Під час вікна прийому їжі харчуйся два рази. Крок другий. Зміни свій раціон в бік низьковуглеводного харчування. Відмовся від цукру, зернових та бобових та почни вживати ту їжу, яка максимально швидко дозволить тобі війти в стан кетозу та максимально швидко та продуктивно спалювати твій жир. Пам'ятай, що інтервальне харчування плюс кето-дієта – це ідеальна формула для того, щоб схуднути швидко, без голоду та без втрати м'язової тканини. Три місяці самоконтролю, волі і мотивації, і в тебе точно вийде позбутися тих клятих десяти кілограмів. Якщо ж хочеш надійно і перевіреним шляхом, приходь до мене на індивідуальне супроводження.